День прозорий мерехтить, як пломінь, і душа моя горить сьогодні. Хочу жити, аж життя не зломить, рватись вгору чи летіть в безодню. Хоч людей довкола так багато, та ніхто з них кроку не зупинить, якщо кинути в рухливий натовп найгостріше слово «Україна».
І тому росте, росте прокляття, всі пориви запального квітня неможливо в дійсність переляти на землі байдужо непривітній. Хочу крикнуть вдалечі без краю і когось на допомогу кликать, бо душа моя сьогодні грає і рушає на шляхи великі. Хай мій клич зірветься у високість і, мов прапор в сонці, затріпоче, хай кружляє, мов невтомний сокіл, і зриває рідних і охочих.
Все чекаю на гарячий подих, геній людський чи лише випадок, щоб застиглі і покірні води забурлили водоспадом. І коли закрутить непогода і мене підхопить, мов піщину, хай несуть мене бурхливі води від пориву до самого чину.
Зловіщий брязкіт мрій, розбитих на кавалки, і жах ночей, що покривають плач. Ти зраджений життям, яке любив так палко, відчуй найглибше, але все пробач. Здається, падав сніг, здається, буде свято. Заквітли квіти? Зараз чи давно? Ой, як байдуже все, коли душа зім'ята, сліпа безкрила, сунеться на дно. А ти її лови, тримай, тягни нагору, греби скоріше і пливи, пливи, повір незнане щось у невідому пору тебе зустріне радісним, живи. Тоді заблисне сніг, зашепотіють квіти і підповзуть, як нитка провідна. Ти приймеш знов життя і так захочеш жити, його пізнавши глибоко, до дна.